Хороший результат і суттєве збільшення квот. У Мінекономіки розповіли про оновлену торговельну угоду з ЄС. Цей документ дозволить Україні зберегти обсяги експорту, а відтак продовжувати підтримувати важливі зв'язки з європейськими інституціями. Тож далі про цю тему говоримо з вами більш детально. Отож, Україна домовилася з ЄС оновити угоду про вільну торгівлю, яка дозволяє і зберегти обсяги торгівлі, досягнуті за час дії автономних торговельних преференцій. Бо 6 червня завершилися пільги, які Єврокомісія надала Україні з початку повномасштабного вторгнення. Тому тепер умови оновили і, за словами заступника міністра економіки Тараса Качки, отримали гарний результат. Розмір квот тепер збільшено, наприклад, для меду, цукру, обробленого крохмалю на понад 500%, трохи менше, але понад удвічі для ячмінної січки та крупи, висівок, лузги та залишків, і також для сухого молока, яєць і солоду. У списку тих продуктів, якими можна торгувати більше, ніж у 2021 році, оброблені томати, перероблені цукрові продукти, крохмалі, вершкове масло, овес, кукурудза, молоко, вершки, згущенка, часник, сік та інші.
По відношенню до реальних обсягів торгівлі, 21 з 34 квот має обсяг більший, ніж максимум за час дії преференцій, і ще в трьох квотах обсяг більший за експорт 2024 року. 6 квот, в яких обсяг менший за рівень 2024 року, але умови торгівлі дозволяють підтримувати обсяги експорту. Лише для трьох товарів обсяги менші, ніж за часів преференцій, але ми мінімізували шкоду. Наступний перегляд в бік подальшої лібералізації у 2028 році.
Простими словами, українські підприємці продовжують возити свою продукцію до ЄС у великих обсягах. Це сприяє євроінтеграції і підтримці української економіки. Тепер нагадаємо собі важливі деталі. 6 червня цього року ЄС скасував дію так званого торговельного безвізу з Україною. Це своєрідні пільги, які дозволяли безмитне ввезення українських товарів на ринок ЄС, зокрема аграрної продукції. Бо ж на початку повномасштабного вторгнення російська блокада Чорного моря змусила Україну шукати інших варіантів для того, аби перевозити збіжжя до третіх країн. Це не лише пшениця, а й кукурудза, ріпак, соняшник, олія. І не тільки. Ми з вами чули про збільшені квоти для молочної продукції. Зернова угода за посередництва Туреччини дозволила вивозити продукцію до країн, які гостро її потребували. Але годі й казати про те, аби рівень експорту тоді, у першому півріччі 22-го, повернувся до довоєнних часів. Тим часом Європейська комісія на шляху української євроінтеграції запровадила низку пільг для українських підприємців. У травні 22-го року запрацював так званий економічний безвіз – скасування мит і обмежень на український експорт. Це дозволило агропідприємцям дешевше і швидше возити свої товари до країн Євросоюзу і, звісно ж, викликало обурення у сусідніх країн. Через українську продукцію вони могли втратити частину ринку Західної Європи. Польща, Угорщина та Словаччина оголосили про односторонні обмеження, запровадили ембарго, тобто заборону ввезення українського зерна на свою територію. Хтось частково з часовими рамками, хтось, як Польща, без визначених термінів.
29 червня 2022 року Україна та Європейський Союз підписали також угоду про так званий транспортний безвіз. Українські перевізники змогли працювати над двосторонніми і транзитними перевезеннями у державах ЄС. Це стимулювало вихід вітчизняних транспортних компаній на європейський ринок. І, звісно, це все у комплексі трохи налякало польських перевізників і фермерів, бо ж українці роблять дешевше, а подекуди і більш якісно. Саме тоді й почалася блокада українських кордонів, зачинщиками якої були і проросійські сили в Польщі. Але це, знаєте, вже трохи інша історія про те, як країни Європи протидіють або бездіють щодо впливу Кремля всередині. Ми з вами повернемося до економічного безвізу. Отож, блокада польсько-українського кордону, незадоволення інших східноєвропейських країн змусили ЄС шукати інші рішення, бо ж Україна поки не є членом, але стратегічно важлива з точки зору європейської безпеки та економіки. Це й бентежило Україну на офіційному рівні, бо ж чи вдасться досягти таких умов, аби наші підприємці усе ще могли торгувати, тобто підтримувати свій бізнес та українську економіку. І тут, знаєте, не все так оптимістично, як хотілося б, але не так песимістично, як лякалося. Міністерка економіки Юлія Свириденко розповідає детальніше. У десятках категорій квоти вже відповідають або перевищують обсяги фактичного експорту. Без змін лише 4 квоти, які майже не використовувалися, за її словами. Ці умови торгівлі закріплені на двосторонньому рівні і не можуть бути скасовані чи змінені за рішенням ЄС. Це робить торгівлю з європейськими партнерами більш стабільною та передбачуваною. У категоріях, які залишаються чутливими, Україна зберігає можливості експорту або відкриває нові ринки. Наприклад, кукурудза експортується безмитно, квота в 1 мільйон тонн не обмежує 14 мільйон тонн фактичного експорту. Пшениця понад 5 мільйонів тонн підуть на ринки Азії та Африки. ЄС надає торгове фінансування, щоб підтримати цю переорієнтацію. Ячмінь, частина обсягів переорієнтується на Близький Схід, яйця діє певна квота у 115 тисяч тонн, тому квота ЄС у 18 тисяч тонн – це лише економія на миті. Мед, економія на миті становить до 8,6 мільйонів євро щороку.
У найбільш складних позиціях – птиця, цукор, сік – шкоду мінімізовано завдяки глобальним квотам, альтернативним ринкам і перспективі перегляду. Для продукції з доданою вартістю ми залишаємо найбільш сприятливі умови на ринку ЄС. Це сигнал для бізнесу. Саме зараз варто інвестувати у глибшу переробку і модернізацію. Я дякую всій переговорній команді. Це була складна робота і приклад того, як Україна відстоює свої інтереси навіть у найделікатніших переговорах.